Hamas and Putin represent different threats, but they share this in common: the safety of
Хамас і Putin – різні загрози, але мають багато спільного.
Президент США Джо Байден звернувся до американців з промовою щодо відповіді Ізраїлю на атаку Хамасу та російської війни в Україні.
American soil.
Зокрема, він порівняв війну в Ізраїлі з війною Росії в Україні. І, на його думку, Хамас і Putin – це різні загрози, але мають багато спільного.
They both want to completely annihilate a neighboring democracy, completely annihilate it.
Обидва хочуть знищити сусідні демократії.
Hamas, its stated purpose consistent with the destruction of the state of Israel and the murder of Jewish people.
Хамас оголосив своєю метою знищити Ізраїль і вбивати ізраїльтян. Тим часом Putin відмовляє Україні у праві на державність.
Hamas does not represent the Palestinian people.
Окрім того, президент США наголосив, що терористичне угрупування Хамас, цитую, не представляє палестинський народ і звинуватив його у використанні палестинців як живого щита. Під час виступу американський лідер намагався донести до співгромадян, що війни в Україні та в Ізраїлі можуть становити небезпеку як для Штатів, так і для цілого світу. Байден вкотре наголосив, що Putin не зупиниться лише на захопленні України, а може піти далі.
He's, Putin's already threatened to remind, quote, remind Poland that their Western land was a gift from Russia.
Putin уже погрожує нагадати Польщі, що частина її земель була подарунком Росії. Один із його радників назвав Естонію, Латвію та Литву балтійськими провінціями Росії.
One of his top advisors, the former president of Russia, has called Estonia, Latvia, and Lithuania Russia's Baltic provinces.
Це наші союзники у НАТО.
Байден також заявив, що запросить у Конгресу екстрене фінансування для України та Ізраїлю. Йдеться про оборонну підтримку на суму близько ста мільярдів доларів. Президент США не розкрив подробиць майбутнього бюджетного запиту. Однак, за даними ЗМІ, більшу частину коштів, а це близько шістдесяти мільярдів доларів, спрямують на допомогу Україні і ще чотирнадцять мільярдів на підтримку Ізраїлю. Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.